Вітаю вас, жабенята! Сьогодні дивимось лайфхаки, як приховати свій пердьож і ригачки. Славіком зручно одлубатись в носі, до речі. Ну, є, поїхали.
Oh no! A burp wants to break free, but there are so many people in here. What should I do?
Може, ти просто вийдеш і ригнеш і повернешся назад. Поняли прикол, да? Чел просто бахнув забагато Кока-Коли і тепер хоче, ну, відригнути. Ну, це нормально. Можна, наприклад, зробити. Це перетворюється на анекдот про стоматологів. Або можна встати, відійти в вбиральню, там, я не знаю, відригнути та й все.
Turn on hard rock music right now, and we all growl. Yay! Set your inner
А як це допомагає ригнуть? Ніщо не зупинить відрижку, час якої настав. <laughs> Я тільки зараз побачила стоп-кадр.
Who's waving at me? Do I know him? Have we met? Well, hello. Oops, he wasn't waving at me. I just decided to dance, and I'm hailing a cab.
Окей. Ну, чисто. <laughs> Я не вмію робити цю хуйню. Уявіть, що я її зробила. Блять, коротше, все. Все. Це крінж-хвиля. Все, я більше не танцюю на цьому каналі.
Hey guys!
О, це ж ця подруга, яка заробляла собі на айфон. Ну, що там непонятно, заробила чи не дуже.
Oopsies! What an epic falling down! At least I quickly figured out what to do.
Це більше схоже на якийсь прикол з мультиків. Бракує тільки оцей, знаєте, лушпайки від банана, щоб вона на ній послизнулась і зробила оце.
Rapunzel, let down your hair and leave your hair extensions on a towel rack. But her boyfriend doesn't know about it. He thinks it's just a loofah. Well, using hair extensions as a loofah is a pretty creative life hack.
У всіх же бувала така ситуація, коли ви такі хоп, і накладне волосся лишили у ванній, де висока вологість, і воно піде по пизді. Люкс! Подякуйте, що він шукав в цей момент мочалку, а не туалетний папір. Не знаю, якби я залишила отаке накладне волосся у ванній, то мій партнер швидше би схопив інфаркт жопи, бо подумав би, що я скидаю шкіру.
Слава Україні!
A torn sock.
<laughs> Шкарпетки з доступом, так звані.
Me. Use your sense of humor and acting talent. A sock can make a great toy.
Чи хотіла б я, щоб чувак зняв шкарпетку з ноги і тикав мені її в обличчя? Навряд. Враховуючи звичайне хвилювання на першому побаченні, плюс ти ще дорогою туди намотав 2-3 кілометри, одне зняття взуття з твоїх ніг – це вже, типу, всі померли. Нащо знімати ще шкарпетки і тикати їх комусь в обличчя? Ну це ні. Це якщо ти, типу, викупаєш, що більше на побачення з цією дівчиною не підеш, ти такий, а тепер коронний номер! І робиш оце. Не раджу.
Oops, an odd sound.
How embarrassing!
Вас смущає тільки звук пердіжа, а сам факт пердіжа вас не смущає.
Quickly turn this sound into a beatbox. Come on, girls, let's rock this car.
Перетвори пердьож в бітбокс. Мені здається, що бітбоксити в 2023-му більш позорно, ніж просто перданути в машині. Я виправдовую пердьож.
Headphones from me? Can you give them back? Yeah, sure. Oops, they are tangled again.
Бля, та ти ж наче на iPhone заробила, що не могла купити AirPods чи що, подружка?
Wait a moment. I'll untangling headphones takes too much time. There's a life hack. Use them the way they are. We are so close, and that's very
Як розплутати наушники, якщо ти рагуль? Ніяк. Тим більше вас сидить просто двоє на дивані, ви самі, судячи з усього, в квартирі. Просто увімкніть динамік, блядь. Нащо вам наушники?
Are your hands occupied, but your legs are not? Cirque du Soleil, I'm coming!
Зря я, звісно, не пішла на стретчинг. До чого цей лайфхак? А якщо в мене гнучкість, як у брівна, що мені робить? А в мене не іронічно гнучкість, як у брівна. 10 років народних танців? Ня.
Opening a microwave is easy peasy. I can do it with my toe.
Ти що, єбанута? Ти просто могла поставити чашку. Але що я хочу від людей, які пердьож маскують бітбоксом?
My hands are full of shopping bags. That's not a big deal. My stretched leg can reach the trunk
Та хватить вийобуватись, альо! Це невозможно.
of weight. Even your jeans are falling. Don't let them go down, friend. Well, that's a very sticky situation. Use a life hack. Pass the button of your jeans through a belt loop. And your jeans become smaller right away.
Як він, блядь, до них в гості дійшов з такими штанами? Зазвичай в компанії хлопців ніхто не ображається, якщо з тебе раптом спадають штани. Всі навпаки радіють.
Oh, it looks like someone has a tummy. How embarrassing.
З яких пір, типу, мати животик чоловікам це дурний тон і позор? А взагалі це лукізм, так робить недобре. Не робіть так.
I'll make a corset out of plastic wrap.
Єба!
There you go, friend. Don't move. And I'm back.
Якщо вам хтось докоряє через ваш животик, то просто пошліть таку людину на. В чому проблема? Корсет з харчової плівки. Працівники Нової пошти такі: є. От чого вони там всі такі худі у відділенні. В них просто є безлімітна харчова плівка. А якщо хочете, щоб на вашому животику ще й прес проглядався, то можете просто приклеїти туди цей великих пупирок, знаєте, таких, типу, з яких ми дрочилки з Поліною робили. Буде люкс.
I just finished my makeup.
Ага.
Oh God, my light jumper.
Got stained. But there's a way out. Put a bag on your head.
Так ти ж уже в'їбала светр, ну типа. Люкс! Лайфхак просто заєбісь. До речі, цим же лайфхаком можна скористатись, якщо ви внезапно пернули в машині. Просто одягаєте пакет на голову і кажете, що це не ви. Буду цей пакет використовувати, щоб дивитись отакі во лайфхаки тепер.
Did your headphones get unplugged? And everyone in the line can hear your music? Take advantage of this moment.
Боже, який позор, це пізда. Зазвичай, коли в тебе навушники, типу, витягуються з телефона, то ти перестаєш чути музику просто, і ти це швидко можеш пофіксити. Нащо це додатково позоритись, я не розумію. Ну ладно. Бля, щось вони якийсь звук хуйовий намонтажили. Щас я нормальний підставлю. Буде гірше. Гарна українка я танцюю гопак. Гоп, гоп, гопака. Який позор. Вибачте. Чого ти не пішов далі і не почав збирати гроші і пожертви за свою творчість? Ну, типа, давай, позорся до кінця, чого ти? На X-Factor міг піти, «Голос країни», що там ще? Ну.
Someone's knocking on the door. Sit here. Oh my goodness, there is so much hair on my shirt. I look like a werewolf. That's awkward. I'll curl this fur with hair rollers. I carefully remove all the fur from my clothes with a sticky layer of a hair roller. After a moment, my t-shirt is
Типа вона бігудями почистила шерсть від собаки. Ну, ладно.
Hello. Sit on the couch.
А, це наш придуркуватий дружок.
I'll bring How cute. And it's so fluffy. Oh Lord, how can you possibly have so much fur?
Угу.
Guys solve their problems very fast. Put on your t-shirt inside out. Done.
Просто вичесати собаку? Ні. Вивернути футболку, щоб ця собача шерсть тебе чухала цілий вечір? Да. Геній.
I'm smooth like glass.
Залишилось тільки зачитати бітбокс, короче, і пернути. О, лайфхаки про туалет.
Oh no, is the zipper on your pants broken? What do I have to do? And can you help me?
Як він догадався по, типу, вигляду собачки, що в чувака ширинка не застібається? Мені тут підказують, що вона була обісцяна <laughs> просто.
Here, put on a fanny pack. It will cover your problem. Awesome.
Чого ти просто штани не вивернув, наприклад? Такий класний лайфхак, просто вивернув їх наізнанку. Сподіваюсь, в наступному лайфхаці нам покажуть, як покакати в бананку.
Upset stomach?
Зараз будуть лайфхаки про пердьож.
Fresh. I'm full of gases like thing. Thank goodness there's an air freshener here. This tree can help me.
Що?
I'll attach it to the back pocket of my jeans with a keychain ring.
Виходить, я навіть не жартувала, коли казала, що в наступному лайфхаці будемо срати в бананку. Коротше, історія з життя. Викликаю якось таксі, сідаю туди, а там замість цього освіжувача повітря, ну, цієї ялинки-вонючки, в чувака висить оце. Внимание, знатоки! Він реально думає, що ця ялинка йому допоможе, чи що? А що, варіант побітбоксити вже не валідний, чи що? Що змінилось?
Takes my phone without asking me All the time.
Коханий забирає в тебе телефон, просто дай йому по їбалу.
I'll attach a little fake spider to the case. It will definitely discourage him from taking my
Тобто замість того, щоб поставити просто пароль, вона така приліпила штучного павука до телефона. Так твій партнер — це ж оцей чел-дурачок. Могла би просто насрати на той телефон, він би його більше не чіпав.
Take a spider. Bingo!
Що?
Sorry, I'll go out for a minute. Well, I want to taste it too. Oops, I spilled it on the chair.
Так просто витери те, що ти там розлив.
Oh no, your jeans got dirty. Bad luck. The stain is in plain sight. Calm down, we'll fix it.
Ну, я навіть не знаю. Таке враження, що хтось наляпав мені щось на ноутбук і хочеться його закрити і більше не бачити вообще в житті ніколи. А ось тут Славко тримає для вас наступне відео, того, що ви не бачили цього позора, точніше бачили його в маленькому віконечку і не пізнали цей full experience перегляду лайна. Дивіться тут, там, мабуть, щось про гімно і ригачки.